Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні розповім про чергові зміни до закону про допомогу українцям у зв'язку із збройним конфліктом в Україні. Але спершу пропоную підписатись на мій канал. Нещодавно в уряді з'явився проект щодо осіб, які перетнули українсько-польський кордон після двадцять четвертого лютого та залишаються в Польщі на довгий час. Одна із запланованих змін – це обов'язковість виготовлення номера песель в терміном до тридцяти днів після перетину кордону. Відповідно до запланованих нововведень, це надання громадянину України право на багаторазовий перетин кордону без необхідності отримання візи завдяки електронному документу Дія П Л та діючому проїзному документу. Також буде запроваджено правову основу для видачі такої довідки для дитини біженців з України, яка народилась на території Польщі під час тимчасового захисту. Метою проекту також є посилення системи виплати допомоги біженцям. Поправка має запровадити правову основу для отримання з реєстру прикордонної служби, зокрема ЗУС, дати та історію перетину кордону громадянином України. Йдеться про кожен в'їзд та виїзд біженця з Польщі. Нагадаю, що після оформлення такої допомоги та виїзду з Польщі довше ніж тридцять днів, необхідно повідомляти про це ЗУС. Проект також регулюватиме питання допомоги біженцям у місцях колективного розміщення. Згідно з пропозицією, з першого лютого двадцять третього року біженці, які перебувають у Польщі понад сто двадцять днів, повинні будуть покривати п'ятдесят відсотків вартості такої допомоги, але не більше сорока злотих на особу на день. А з першого травня двадцять третього року біженці, які перебуватимуть у Польщі сто вісімдесят днів, покриватимуть сімдесят п'ять відсотків, але не більше шістдесяти злотих з особи на день. Цей обов'язок не поширюватиметься на інвалідів, дітей осіб пенсійного віку, вагітних жінок, осіб, які виховують дитину віком до дванадцяти місяців, опікунів не менше трьох дітей, а також осіб, які перебувають у складному становищі, що не дозволяє їм брати участь у витратах. Ситуацію оцінюють воєвода або особа, яка надає допомогу. Інші із запропонованих рішень дозволять придбати підручники для українських учнів початкової школи. Поправка також має на меті забезпечити безперервність виплати допомоги особам, які приїхали до Польщі в складі організованих прийомних груп з України. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в нових відео. Па-па!